Вітаю вас, шановні друзі. Скажіть мені, будь ласка, що стається із людиною після її смерті? І чи можемо ми допомогти тим, хто вже відійшов у вічність? У Біблії сказано, Бог не є Богом мертвих, а Богом живих, у нього живі усі. І це означає те, що ті, хто помер, вони не зникли. Вони перебувають перед Богом, і зв'язок із ними не обривається. До речі, один із древніх символів віри проголошував віру у спілкування святих. Під святими маються на увазі не канонізовані праведники, звичайно, а усі спочилі християни. Слово «святий» тут використовується у тому ж значенні, як його вживав, наприклад, і апостол Павло. Саме тому церква завжди молилася за спочилих, знаючи, що любов не припиняється зі смертю. Але як саме ми можемо молитися за спочилих? Чи існують якісь встановлені форми такої молитви? Чи достатньо просто згадати їх у своїх думках? Чи має значення, коли і як ми молимося? У цьому відео ми розглянемо, як у православній традиції практикується молитва за спочилих, які існують форми і в чому їхній сенс. Але перш ніж ми розпочнемо, щиро прошу тих, хто ще не підписався на канал, зробити це. Постійним глядачам, підписникам моя безмежна вдячність. Закликаю вас підтримати цей канал, але не заради мене, а щоб ті слова, які тут звучать, щоб вони досягали інших людей. Адже ваша активність, саме ваша, допомагає алгоритмам Ютубу поширювати це відео, роблячи вас тим самим співучасниками у розповсюдженні Божого Слова і християнського вчення. Отже, молитва за спочилих. Ми її сприймаємо не просто як акт пам'яті чи емоційний зв'язок із тими, кого вже немає поруч. Для нас молитва за спочилих, як і будь-яка молитва, це конкретна духовна дія, яка має свою структуру і логіку. І оскільки молитва є вираженням нашої віри, то і форма, спосіб молитви мають базуватися на тому, у що вірить Церква Христова. Бо початковою є віра і її принципи, а молитва – це вже втілення, реалізація нашої віри. Звичайно, в особистій молитві ну хто нас там може в чому обмежити, але нашій молитві все одно варто узгоджуватися із нашими переконаннями, а не лише бути способом втілення наших емоцій.
Будь-яка молитва, звичайно, краще, ніж жодна, але той, хто знає, у що він вірить, повинен і молитися згідно принципів своєї віри, а не як там на душу ляже. Перше, що нам важливо усвідомити, це те, що молитва за спочилих є частиною спільної молитви церкви. Це не лише наш якийсь там особистий клопіт, це справа усієї церкви. Саме тому за віки існування церкви, а історія нашої церкви, вона максимально довга, то ось церковна традиція випрацювала певні встановлені форми такої молитви. Заупокійні богослужіння, панахиди, літургійні поминання тощо. Друга особливість заупокійної молитви – це системність. Одноразове поминання чи молитва, коли згадається, це, звичайно, краще, ніж нічого, але це нереальна допомога. Бо е, реальна допомога нашим спочилим, вона приходить через регулярну молитву. Як ви знаєте, регулярність – це причина успіху майже будь-якої справи. Саме тому церква і встановила певні дні особливого поминання, як то третій, дев'ятий, сороковий день після смерті, роковини, поминальні суботи протягом року тощо. І хоча всі ці дні, звичайно, умовні, їх придумали люди, це очевидно, але вони не є просто традицією заради традиції, вони мають певну логіку. Тож важливо не просто молитися раз на рік, а будувати саме стабільну практику поминання. Ще один важливий момент – це поминання за іменем. У православній традиції ми молимося за конкретних людей. Бо вічність – це не якесь там, знаєте, розчинення у якомусь там безликому світлі. Ні. Християни наполягають на усвідомленому, особистісному бутті усіх спочилих. Тож і поминання за ім'ям означає визнання цінності конкретної особистості перед Богом. Так, ми інколи використовуємо узагальнену фразу за всіх спочилих або за всіх православних християн, але ж, але лише у тих випадках, коли або імена людей нам невідомі, або кількість цих імен така, що об'єктивно, поіменно пом'янути кожного немає можливості. Окрема особливість – це усвідомлення межі допустимого в молитві. Церква молиться за всіх спочилих, але існують винятки. Наприклад, молитва за самогубців традиційно не звершується в загальному церковному порядку. Підкреслюю, не не звершується взагалі, а не звершується у загальному церковному порядку. Цій темі присвячене окреме відео на моєму каналі. Також, наприклад, не моляться за упокій тих, хто помер у відкритому богоборстві.
І така позиція – це не жорстокість церкви, а визнання принципу, що Бог і християнська спільнота поважає свободу людини навіть у вічності. І якщо людина обрала життя без Бога, ну, ми не погоджуємося з таким вибором, але це свобода іншої людини. Нарешті, нам завжди варто пам'ятати, що молитва за померлих – це не спроба переконати Бога, помилувати там когось, а це вияв єдності церкви, земної і небесної. Це участь у таємниці Божого милосердя, яка виходить за межі часу і простору. Але для цього вона повинна бути усвідомленою, регулярною і адекватно вписаною в духовне життя людини, а не лише виявом раз, разової якоїсь там емоційності. Ну, а тепер більше конкретності, бо до цього були загальні слова. У домашній молитві за спочилих можна використовувати різні молитовні чини, які встановлені церковною традицією або які склалися в практиці віруючих. Найпростіша форма поминання, яка може бути частиною ранкових або, наприклад, вечірніх молитов, звучить так. Упокой, Господи, душі спочилих, ми називаємо імена цих людей. Прости їм усі гріхи вільні і невільні, і даруй їм Царство Небесне. Існують, звичайно, і довші молитви, але їх зміст, по суті, буде таким же. Читання псалтирів – одна із найдавніших практик поминання. Псалтир ми читаємо частинами, по декілька псалмів або навіть по декілька кафізм, додаючи після кожної із них молитву за спочилих. Таким чином ми комбінуємо читання із священного писання, бо псалтир є не чим іншим, як складовою старого заповіту, тобто Біблії. І сюди ж ми додаємо і молитви, власне, за спочилих. Окрім цього, у молитовниках або в мережі можна знайти канон за спочилим або акафіст за спочилим. Усі ці чини не мають жорстких правил щодо часу або порядку їх звершення. Їх можна використовувати почергово або віддавати перевагу якомусь одному чину. Все насправді залежить від нашого смаку, духовного мається на увазі, вподобань і можливостей. Інколи люди від доброго бажання себе зв'язують якимись обіцянками, правилами, а потім страждають від того, що вони не впоралися із тим, на що наважилися. Хоча насправді історія проста, ти ж сам собі придумав якесь правило, ну, наприклад, сорок днів читати псалми за спочилого, то ти ж сам собі можеш це правило відмінити.
Але, щоб навіть на таке не йти, достатньо собі просто сказати: я хочу, я планую щодня протягом, протягом там певного часу посилено молитися за оцю спочилу людину. Вдалося нам бездоганно втілити свій задум. Чудово. Ні. Ну, ми вільні від будь-яких зобов'язань. Також важливо розуміти, що молитовне правило вдома – це не заміна церковного богослужіння, а радше його доповнення. Тоді виникає питання, а яка ж традиція церковного, тобто спільного поминання спочилих? У нас є декілька богослужінь, які або повністю, або частково мають заупокійний характер. Сюди належать найперше панахида, літія та поминання спочилих за літургією. Панахида – це суто заупокійне богослужіння, яке звершується в храмі, вдома, або на місці поховання, або де-інде. Ми тут нічим не обмежені. На практиці ми розрізняємо так звані загальні панахиди. Вони, як правило, звершуються у раніше встановлений час, і молитва підноситься за багатьох. І існують, так би мовити, індивідуальні панахиди. Що це таке? Рідні звертаються е, до священника, домовляються про спільну молитву, її час, місце тощо. Загальна та індивідуальна панахида – це дуже і дуже умовні назви. Адже в обох випадках звершується одне і те саме ідентичне богослужіння. Різниця лише в тому, що в першому випадку є чіткий час початку богослужіння, і всі, хто бажають, просто приходять у цей час до храму і доєднуються до спільної молитви, а у другому випадку рідні спочилого домовляються за конкретний час і з конкретним священником. Ось і все. Я згадую також літію. Це також заупокойний чин, але дещо коротший за обсягом, аніж панахида. Він використовується у тому випадку, коли немає можливості звершити більш повний чин. Що стосується заупокійного поминання за літургією, то тут ситуація дещо інша. Літургія – це цілком самодостатнє богослужіння, і священник за потреби або на прохання парафіян може додавати туди заупокійні молитви. Тобто літургія залишається сама собою, її цінність набагато вища, аніж будь-яка заупокійна молитва. Але під час літургії ми можемо піднести також і молитви за своїх спочилих рідних, якщо буде таке бажання або потреба.
Всі оці раніше названі чини, вони мають богослужбову природу і потребують або потребують священодійства у випадку літургії. Саме тому їх звершення очолює священник. Мабуть, це всім очевидно, але все-таки нагадаю, що до мене також можна звернутися стосовно спільної молитви за спочилих. У цьому, до речі, особливо нам допомагають сучасні засоби комунікації. З інших міст, із-за кордону люди пишуть або у соцмережі, або у Фейсбуці повідомлення із проханням про церковну молитву за спочилими. Хтось, наприклад, бажає, щоб була звершена панахида у день смерті когось із рідних. Тому прямо так і зазначають. Пишуть мені, наприклад, ну там у середу, там, умовно, там, п'ятого червня, будь ласка, потрібно, потрібно звершити панахиду. Добре. Дехто взагалі в таких випадках навіть просить увімкнути відеозв'язок під час відправи. Бо людина знаходиться десь далеко і бажає хоча б таким чином доєднатися до спільної молитви. Хтось навпаки просить особистої молитви священника, але протягом тривалого часу. Особливо це актуально у тих випадках, коли людина щойно спочила. Інші мають традицію надсилати священнику імена спочилих перед кожною літургією. Або, наприклад, надіслати імена спочилих один раз, але з поміткою молитися на кожній літургії. Одним словом, сучасні технології дають нам можливість спростити багато організаційних моментів. Єдине, чого нам бракує в цьому питанні, це комунікації зі священником. Я помітив, що чомусь із співробітницями свічної лавки, цими благословенними жінками, парафіяни радяться набагато частіше, ніж із тими, хто, власне, і існує для пастирського служіння із священника. Ой, да до священника звертатися незручно, кажуть одні. Інші кажуть, та я оце нічого не розумію або чогось там не знаю, але ж ну, я питати не буду, ну це якось незручно питати, що про мене подумають, як на мене подивляться. Саме тому десь щось здогадаюсь, десь піддивлюсь, як інші роблять, і буду робити, як десь там щось почув чи прочитав. І що ми маємо в результаті? А в результаті ми маємо таку реальність, що і людині незручно, і священнику незручно, але всі продовжують робити так, як вчиняли і раніше. Терпіти і робити. Бо одні не питають чомусь, а інші чомусь самі не говорять. Це класика жанру, брак комунікації. Яскравий приклад хочете?
У минулі покоління, коли були розповсюджені не грошові, а товарні відносини, популярною була практика натуральних пожертв. Ну, наприклад, звертаються до священника і просять звершити панахиду. А як вдячність і як спосіб пожертви, бо, нагадаю, пожертви – це єдине джерело існування священнослужителів, то раніше давали якісь продукти, бо були не грошові відносини, а товарні. У сільській місцевості це досить е, актуальним є і зараз. Але ж більшість сучасних людей містяни, тому, коли знають, що буде заупокійне богослужіння, багато із вірян йдуть спочатку до магазину, а потім із пакетиками до храму. Це вже така міцна традиція, що дехто словом панахида, а це, до речі, до речі, грецьке слово панахида. Так ось зараз уже дехто словом панахида називає не саме богослужіння, а продукти у пакеті. Я неодноразово це чув. Ми панахиду принесли, маючи на увазі, що принесли торбинку. І знаєте, сформувався вже прям канонічний, в лапках, вміст тієї торбинки. Вино, борошно, олія, цукор тощо. Чи потрібні це продукти? Так, безумовно. Але якщо на цю ситуацію подивитися, знаєте так, не абстрактно, а з точки зору реалій парафіяльного життя сучасного, то зараз я когось здивую, мабуть, але більшість священників не використовує за літургією те вино, яке приносять у храм. Всі намагаються принести його, так, у тому панихидному пакетику. А виявляється, що ним майже не користуються. Чому? Бо більшість того, що на пляшці має надпис «Кагор», це, вибачте, відверті помиї, які вживати не можна, не те, що їх використовувати для таїнства причастя. Так, існує там буквально пара українських виробників, у яких так званий кагор, ну, плюс-мінус нормальний. Хорошого немає жодного. Є декілька нормальних, а загалом отой так званий кагор, підкреслюю, бо кагор так-то це вино, яке повинно вироблятися на території Франції, так само, як і коньяк. Це те, що виробляється на території Франції. Так ось, більшість того, що називається отим самим словом кагор в наших магазинах, це відверта отрута, у якій від вина, ну, хіба що надпис на етикетці. Так само можна говорити і про інші, так звані традиційні складові пакета на панихіду. Але бачите, більшість священників виховані, і вони про це не говорять.
Бо вважають, що, як у нас кажуть, дареному коню в зуби не дивляться, так? А більшість священник священників виховані, і тому вони просто змиряються з цією ситуацією. І думаю так, скажи про це людям, і люди образяться і взагалі зневіряться. Начебто шляхетне пояснення. Але в результаті що? Та те, з чого ми і починали, провал комунікації. Одні мовчать, а інші роблять так, як бачать навколо. І більшість людей і не відають, що цукор, борошно і олія – це не щось обов'язкове для молитви за спочилих. Якщо вже хтось і бажає принести щось у пакетику, а, повірте, священник завжди за це вдячний, то, можливо, варто осучаснити зміст отого пакетику. Знаєте, я багато разів казав перед похованням, що не треба, не треба отих пакетиків. Бажаєте, ви можете щось додати до пожертв. І знаєте, скільки людей було приємно здивованими тим, що, виявляється, у сучасному світі не потрібно позавчорашню хлібину замотувати у хустку і нести священнику. Бо часи змінюються. Зрозуміло, коли комуністи тримали наших бабусів, дідусів і інших прабатьків у тому колгоспному рабстві, не видаючи паспорти аж до часів Брежнєва, то очевидно, що власноруч спечена хлібина, яка для цілісності була замотана у хустинку і бережно принесена до церкви, це була чи не єдина цінність, яку могли принести як жертву. Але, на щастя, часи змінилися. І варто, варто говорити і про це, і про більш важливі питання. Тому я вас прошу, комунікуйте, спілкуйтеся із священниками, парафіяльними священниками чи із тими, з ким вам спілкуватися приємніше. Сучасні технології це цілком дозволяють. Священники з вами діляться тим, що мають час, досвід, знання. А ви відповідаєте взаємністю, ділячись тим, що маєте самі. Не лише отримувати, але і віддавати. Це чисто євангельський принцип. Тому є питання, пишіть у коментарях або особисто. Є потреба у молитві за когось, живого чи спочилого. Повідомляйте. Є бажання поспілкуватися, телефонуйте, пишіть. Знаєте, чим більше у нас буде ниточок, які нас пов'язують, тим міцнішою буде наша єдність. Причому єдність не окремих людей, але й усієї церкви. А більше того, ми маємо сміливість протягувати ниточки єдності аж до неба, у нашій молитві. Бо усі ми і живі, і спочилі, одним Духом Святим, з'єднані в одному тілі, глава якого Христос. Дякую вам.